Так, я зізнаюся, я реально підсів на одну дівчину. Її звати Люся Чеботіна. Вона е, симпатична, гарний голос, пластика і так далі, але ж не настільки, щоб зносило дах. І я постійно про неї думаю, хоча ж розумію, що це, е, м'яко кажучи, не моя історія, не мій напрямок, але мене постійно до неї тягне. Е, І я усвідомлюю, що це нелогічно, ми ніколи з нею не бачились, але щось всередині в мені ось тут каже, вона моя. Е, До чого я це все веду? Це не любов, це біохімія. Наш мозок викидає дофамін, коли бачить типаж, який колись асоціювався з ідеальним партнером. І це якщо коротко. Так працюють наші інстинкти, яким тисячі років, і вони не питають дозволу, вони не дивляться на національність, релігію чи політику. А, але тут варто розуміти, що якщо тебе до когось тягне, то це не завжди ти і не завжди правильно. Але якщо усвідомлювати чому і розуміти, що насправді відбувається у тебе в голові, то стає легше керувати цими емоціями. І насправді мораль цього відео дуже проста. Якщо тебе до чогось тягне, то це не завжди твоє. І не кожна приязнь має майбутнє. Але розуміння природи цієї тяги – це вже половина свободи.